Привіт усім глядачам і особливо підписникам нашого каналу. Ми продовжуємо робити огляди рідкісних монет України. Минулого відео ми розглядали дуже рідкісну монету України. Одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один три п'ять А А. Тому в нашому новому огляді ми також поговоримо про одну копійку. Це буде менш цінна монета, але, можливо, вона виявиться у вас у сімейній скарбничці, десь неподалік. Так само нагадую, що у другій частині нашого огляду ми розглядатимемо реальні продажі цієї монети та визначимо її справжню вартість. Тому раджу подивитись наш огляд повністю. А зараз повертаємось до нашої монети одна копійка України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один два А А. Цей різновид має такі особливості. Перше. Дрібні ягоди. Друге. У правого верхнього листа верхівка пряма. Монета одна копійка України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один два А А, звичайно ж, не настільки рідкісна та цінна, як монета одна копійка України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один три п'ять А А, про яку ми говорили в минулому огляді. Але все ж таки у неї досить цікава ціна, за яку її можна продати або навпаки купити у свою колекцію. Тому зараз ми перейдемо на аукціон Віоліті та, як завжди, подивимося на реальні продажі цієї монети. Як бачите, проданих монет одна копійка України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року чимало. Також зверніть увагу, що періодично з'являються монети різновиду один два А А. Це говорить про те, що є можливість знайти подібну монету десь у себе в скарбничках. Ціни різні від двохсот шістдесяти чотирьох гривень у дві тисячі двадцятому році до тисячі п'ятисот гривень у дві тисячі двадцять третьому році. У нашому огляді ми розглянемо декілька продажів цієї цікавої монетки. Тому раджу подивитись наш огляд повністю, як я вже й казав.
Ось дивіться, будь ласка, додано двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один два А А. Лот проданий двадцять дев'ятого дванадцятого двадцятого. двадцять дві ставки, ціна двісті шістдесят чотири гривні. Торги завершені, лот проданий. Ось, друзі, наступна монетка двадцять другого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. Монета одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один два А А. Торги завершені, лот проданий. Ціна одна тисяча двісті гривень. А ось, шановні друзі, ще одна продаж. На цей раз двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. На цей раз достатньо фото, щоб ми мали змогу роздивитись, як ця монета виглядає. Будьте уважні. Дивіться, будь ласка. Ось так, друзі. Торги завершені, лот проданий. Ціна одна тисяча п'ятсот гривень. Як бачите, у хорошому стані монета одна копійка України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один два А А, незважаючи на те, що вона не є дуже рідкісною, за останні кілька років суттєво зросла у вартості. Тому власники цієї монети не тільки можуть її вигідно продати, а й згодом добре на ній заробити.
Підсумовуючи огляд, хочу нагадати, що подібні предмети найкраще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, а також Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, просувайте в Ютубі якісний україномовний контент. До нових оглядів на нашому каналі. Всього найкращого!